Дуже класна вечеря в мене сьогодні. Не я готувала. Кажу зразу, тефтелі в мене. Хоп-хоп-хоп, тефтельки. Щас заціню. Я насчет цього дуже вредна, коли, коли мені готовлять. Це мама готувала, каже, тефтелі будете? Кажу, буду, але щоб добрі. Ну, якщо не добрі, то я не буду. Недобрі мається на увазі. Ну, я люблю, щоб цибулька порізана дрібненько. Якщо в рецепті є часник, то, понятне діло, що це не головний елемент, але він тут должен бути. Ось я вже зараз дивлюся, і мені таке, як небагато тут томатної пасти, бо воно щось недостатньо червоне. Ну, нічого, це я переживу. Так, чотири. Ну, будемо оптимістами, воно має бути добре. Щас попробую. Щас попробую. Добре, в моєму розумінні, це і щоб всі інгредієнти були такі, як я люблю. До тефтелів пасує чорний хліб. От чорний хліб єсть. Сметана. От я лучше вибер... от із отих противних людей, які будуть голодувати, але, але зваріть їм добре, бо іначе вони не будуть їсти. Так. Так, щас спробуємо, дівчата. Мамині тефтелі. От наче, ну, одна ж людина мене готов... вчила готувати. Плюс інтернет, ну, плюс ще бабуся. Але готовим по-разному, тому... Фух. Поклала часник. Поклала таки. <laughs> Я прямо аж очікувала. Так, часник є. Я б дужче досолила. Ну, це справа смаку. Ну, те, що воно недостатньо червоне. А так, то добрі тефтелі, да. Все. <laughs> Аж так, мама, можеш видихнути. <laughs> А я не можу. Бо я вибаглива панночка в цьому, от нічого не можу з собою зробити.
А потім пішли ж коментарі. Я прочитала їх і вирішила, що ситуація така, що треба прояснити свою точку зору, бо якесь непорозуміння вийшло, мабуть.
Дівчата, читаю коментарі.
І знаєте, у мене іноді виникає питання, а ви відео дивилися? Чи ви тільки прочитали заголовок, що я дегустую мамині тефтелі? Ну, я так розумію, що я зараз вигрібаю за те, що я посміла оцінити мамину кухню. Бо я сказала, що смачно. Я сказала, що смачно. Передивіться відео. Але при цьому я сказала, що... Навіть не сказала, я заявила, що я маю право оцінити <laughs> мамину кухню. І от оце, я так розумію, викликало хвилю обурення. Те, що дитина, а ну-ка, скажу, завжди сопля зелена і не сміє висловлювати оціночні судження стосовно матері. Ви це мали на увазі? Е, я вважаю, що треба піддавати сумніву все і мати право висловлювати свою особисту думку. Те, що мама приготувала, це цінно. Мама – це цінно. Але томатного соусу там дійсно не вистачає. От мама цінно, те, що приготувала турбота, це цінно, але томатного соусу не вистачає. І нічого страшного не станеться, якщо я це скажу. Ну, от я заявляю своє право сказати, що там, ну, томату трохи не вистачило. Тим більше проблема ця дійсно існує. Проблема в тому, як готують покоління жінок. От як готує моя бабуся, царство небесне, мама і я. Ми всі готували, ну, бабуся в мене взагалі готувала в печі і на грубі. І потім уже в неї була плитка на газовому балоні. Моя мама готувала, ну, в духовці і на плиті. І, ну, була, звісно, мікрохвильовка, але все одно це не її покоління, з цими мікрохвильовками працювало. У мене зараз, ну, набагато більше, більше можливостей, набагато більше смаків у всьому світі я скуштувала. І в мене розвинулись свої смаки і вподобання. І вони не обов'язково повинні співпадати з маминими, а у мами не обов'язково повинно співпадати з бабусиними. Це нормально. І тому от я, виходячи зі своїх смаків, харчових уподобань, того, до чого я звикла, мені дійсно може не зайти мамина готовка. Тому що вона її готує, як готувала там двадцять чи тридцять років для себе, із тих інгредієнтів, до яких вона звикла, тим методом, яким вона звикла. От, понімаєте? І це не святотатство. Це от іноді, це, це просто проти тілі. Це не про повагу до батьків, це проти тілі. От можете правильно зрозуміти, бо я хотіла не затрагувати цю тему, але потім я думаю, а чого, власне, я не можу це сказати? Ну це ж, це ж, ну, я не знаю, це не сатанізм якийсь. Сказати, що от, Щас знову скажу цю фразу, ви мене знову за ноги підвісите. Я маю право сказати, що в маминих тефтелях не хватає томатної пасти. При цьому я свою маму ціную і люблю. От оце все може бути в одному реченні. От отак. І не завжди те, що вас ваші діти критикують, це означає, що вони там вас просто розлюбили. Ні, вони просто висловлюють свою думку, що мама, я тебе люблю, але я вважаю там, я не знаю, що ця сукня тобі не пасує. От отак. Отак може бути. Це, ну, це свобода, це право голосу. Знову ж таки, дуже багато. Я не буду приховувати. В моєму дитинстві було, що ти сопля зелена. Не од мами, кстати. Ні, але я це чула. І я це до своєї дитини не понесла. Ну, тому що от світ помінявся, і ми маємо право, як діти, висловити свою точку зору. При цьому це не означає, що там розстрілять і смертний гріх. Ну от дитина має право висловити власну думку. Отак. Отаке життя зараз. <laughs> В цьому моменті треба сказати, я доросла, самодостатня жінка і маю право сказати, що мамі треба додати в тефтелі томатної пасти. Що я там ще казала? <laughs> Зараз буду передивлятися відео, за що ви мене розпинаєте.
Повага до батьків повинна бути, але не треба плутати повагу із правом на висловлення власної точки зору. Згадайте своє дитинство. Ну, у нас у всіх воно було однакове. Безоговорочний авторитет батьків, безоговорочне послушання. Ну і як результат у дітей власна точка зору просто була задавлена дуже глибоко всередині. Ну, тому що старші краще знають, не підвищуй голос, що ти дивишся не так з-під лоба. Оце все ж воно було. Ну, це дуже добре для розвитку дитини. Чому не дозволити дитині чемно висловити власну точку зору? Тим більше я ж не бекала. Я ж не бекала, не казала, що воно недобре. Але я, як доросла жінка, з життєвим досвідом і кулінарним в тому числі, дозволила собі сказати, що мені здається, на мій смак, <laughs> там не вистачає томатної пасти.